Доброго дня! Мене звати Олена. Від цього вам не втекти, що несподівано зрушить з мертвої точки. Загальний розклад. Сигніфікація. Чоловік ви чи жінка безпосередньо вам говорять про те, що вам потрібно змінювати свою поведінку і взаємодію одне з одним, не конфліктувати, не конкурувати. По-іншому поводьте себе, якщо бажаєте результативності. Трансформуйте. Так, активно дії, але вам потрібно продумувати. Не потрібно діяти на емоціях. Не потрібно концентруватися, власне, на реалізації планів, лише на реалізації. Ви повинні трансформувати, ви не повинні жертвувати. Більшість це стосується взаємовідносин, стосунків. Щоб не конфліктувати, не мати негативу, сварок в тому числі, ви повинні переглянути свою поведінку. Побудьте в самотності. Вам, можливо, надають час продумати, як вам діяти далі. Ви в певний період, чому саме відбувається і чому ви цілеспрямовано от концентруєтесь саме на реалізації, тому що ви втратили. Втрати відбулися, і ви того, чого прагнули досягнути в розвитку, в реалізації, ви не досягли. І ви боїтеся, що загалом ви не зможете досягнути в подальшого розвитку. І це як вводить вас саме в подавлений стан, це як тяжка ноша для вас саме уже тривалий час. Але вам говорять, що ви повинні заспокоїтись, внутрішньо досягнути балансу, тому що фортуна, удача на вашому боці і прийшов час позитивних змін стосовно реалізації. Вам потрібно буде відстоювати, боротися за своє місце під сонцем, конкурувати, незважаючи на те, що будуть ті, які будуть вам вставляти палки в колеса. Ну, або ситуація, конфліктна ситуація, в якій ви знаходилися, і ви не бачили світла в кінці тунелю, то вам говорять, що зцілення відбудеться. Ви отримуєте шанс, можливість. Якщо ви знаходились без результативності, без грошів'я і неможливості, шансу не було, можливостей не було, закриті шляхи, і ви вже не вірили в те, що ви зможете покращити ситуацію, отримавши шанс, можливість, то вам говорять, що ви зможете. Вищі сили за те, що ви пропрацьовували, і внутрішні конфлікти в тому числі, не тільки ззовні, а й внутрішньо ви пропрацьовували страхи, невпевненість, виходили саме з негативного емоційного стану, зцілювали й вибрали самі себе. Більше ви не дозволяєте іншим маніпулювати вами. І от саме тим пропрацюванням, тому як ви себе поводите, і до, дійшовши до власної цінності, вибравши себе, так, Вищі сили вам дають як нагороду, шанс, можливість, реалізація, покращення ситуації, примноження. Ви будете займатися справою, яка буде наповнювати вас. Ви будете отримувати задоволення саме від того, від тієї справи, професія, ремесло, хобі. Але те, що ви можете монетизувати, те, завдяки якому ви можете покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. І загалом сама ситуація в стосунках зміниться, тому що саме покращення ситуації відносно фінансового благополуччя і достатку, вирішення питань, які постійно примножувалися. Ментально ви не розуміли, чому саме це відбувається. Ну, тому що були, була жінка, яка закривала вам шляхи, не давала вам можливості. Завдяки тому, що вищі сили вели вас по даному шляху, що вони надавали вам можливість розуміти те, що відбувається саме в вашому житті, ви пропрацьовували внутрішній конфлікт. Тому що завдяки вашим пропрацюванням, страху, невпевненості, внутрішньому конфлікту, ви і досягли наповнення ресурсності, ви зцілилися. Ви більше не дозволяєте іншим маніпулювати, вказувати, як вам жити, як вам бути, тому що ви вибрали себе. Ви не будете розмінюватися на підказки інших людей, роби те або йти тим шляхом. Ні. Маніпуляції ви не розглядаєте більше. Ви трансформували загалом те, як ви діяли до, або те, якою ви були до, то це дві різних людини. Хто саме відчуває, що резонує ситуація, я вам скажу так, от за те, що ви пройшли трансформацію, кардинально змінили своє бачення, вищі сили дають вам подарунок. Фінансове, матеріальне благополуччя і достаток, ваша реалізація. Відкриваються шляхи, ви отримаєте можливості, шанси і загалом в подальшому, власне, покращення ситуації відносно вашої реалізації, покращить ситуацію і в стосунках з партнером. Дякую.